Так, доброго дня. Перед вами у нас тут цілий ряд твердомірів, які потрібні для вимірювання твердості і першого такого початкового визначення властивості металу. Якщо вам відома марка сталі, то можна визначити, чи вона термозміцнена, чи відпалена навпаки і потребує ще термічної обробки. І якщо вона пройшла гартування і при цьому твердість не набралась, то можна з великою долею ймовірності казати по цьому чиннику і ще по декількох інших чинників, що це сталь низьковуглецева і вона не підходить там для конструкцій з вимогами високими, з високими показниками міцності. Як відбувається вимірювання? Ну, спочатку нам потрібні зразки, які можуть бути ось тут в твердомір на предметний столик, щоб вони поміщались. В іншому випадку суцільна корпус редуктора, наприклад, сюди ви не зможете помістити. Далі нам потрібні ці зразки підготувати, тобто зачистити їх від окалини. Це робиться на верстатах абразивної обробки зазвичай. Ось такий верстат. Ось так виглядають зачищені зразки, на яких може бути виміряна твердість. Сам твердомір використовує для вимірювання доволі простий принцип. Він намагається втиснути індентор, що має запас по твердості на робочій частині. В даному випадку це індентор з алмазним конусом на кінці. І сам твердомір з зусиллям, яке ви обираєте, ось тут є табличка, переміщаючи рычаг, ви можете обрати один з цих значень, одну з цих значень. І після прикладання зусилля індентор вдавлюється у матеріал І після прибирання зусилля, наскільки глибоко він вдавився, відображається на ось цій шкалі. Це фактично вимірювач глибини, який вже перемаркован у одиницях твердості. Для зручності. Тільки для зручності. Ось вимірювання відбувається наступним чином. Закріплюється індентор. Ось тут. Далі ми беремо зразок і поміщаємо його на предметний столик. За допомогою гвинту ми піднімаємо предметний столик так, щоб індентор уколов нашу заготовочку в зачищеному місці. Після цього треба слідкувати, після повільного дуже торкання індентором, треба продовжувати навантажувати. Тут стискається зараз пружина, і ми маємо її стискати доки обидві стрілочки не займуть вертикальне положення. Ось. Далі коригується значення, де буде 0. Це допускається невеличка похибка, можна трішки далі стрілку або трішки не довести, але назад вже повертати не можна. Ми ставимо 0 і, переводячи ось цей важіль, ми вмикаємо навантаження. Ми ввімкнули навантаження. Зараз з цим зусиллям у 1471 ньютон давиться на індентор, 3 секунди проходить, і я це зусилля знімаю. Знімаючи зусилля, я бачу, що стрілочка навіть не дісталась до початкового значення. Це означає, що на даному приладі, даним індентором виміряти твердість ось цього металу є неможливим або буде це з дуже великою похибкою проводитись. Індентор залишив відбиток, ось він. Цей відбиточок мав би нам дати значення твердості, але не дав. Чому? Метал дуже м'який. При При вимірюванні ось такої твердості, яка не потрапляє в межі, в діапазон значень цього приладу, ми не можемо їм користуватися. Більше того, навіть якщо б було до 20 одиниць, то цей прилад вважається ненадійним. Це прилад Роквелла вимірювання за шкалою HRC. І саме HRC показує ось ця зовнішня шкала одиниці HRC. Ось, отже, як все ж таки, що ж робити, як виміряти значення твердості? Нам потрібен інший буде прилад, який працює з більш м'якими металами. Це прилад, який вимірює за шкалою HB, це Брінель. У нього індентор має вже не конус, а кульку. Ось я її торкаюсь пальцем. Ця кулька діаметрами стандартизованими, і в даному випадку це 10 мм. І в цьому твердомірі використовується фактично той же самий принцип, але є певні виключення. Виключення полягають в тому, що безпосередньо виміряти, як ви бачите, ми глибину не можемо, тому ми після прикладання зусилля, вкладається зусилля, яке за допомогою важеля ось знімається з цих гир, і важель дає тут до 3 тонн зусилля, так, дуже значне. І цими 3 тоннами намагається втиснути кульку. Після зняття навантаження, яке прикладається автоматично, коли я вмикаю цей прилад, іде зворотній відлік, і по часу однаковому робиться ось такий відбиточок. Ми цей відбиток маємо замірювати, але заміряти не його глибину, це вкрай важко, а заміряти його діаметр. А потім по відомих геометричних формулах ми цей діаметр відбитку можемо перерахувати, знаючи діаметр кульки, перерахувати на глибину. Отже, як тут відбувається процес? Я прикладаю, знов-таки обертаючись гвинт підйомний з столиком, прикладаю зусилля. Причому я це роблю значним зусиллям. І після цього вмикаю автоматичну роботу приладу. Ви можете по гірям бачити, що йде процес прикладання навантаження, потім буде витримка. Ось вони опускаються, далі вмикається перемикач, і зараз знімається навантаження, прилад, повністю проходячи цикл, вимикається.
Пройшов цей процес, прилад вимкнено, і ми можемо зняти наш зразок і помилуватись на відбиток, який залишив індентор кулька. Ось він перед вами. Далі нам потрібно виміряти його діаметр і перерахувати цей діаметр у одиниці твердості. Так, для вимірювання діаметру відбитку, для ось цього приладу, для Брінелю, використовується лінза Брінеля або мікроскоп Брінеля. Це дійсно мікроскоп з незначним збільшенням, порядка 30 крат, якщо я не помиляюсь. І з його допомогою дуже зручно визначати діаметр. Для цього зразок з відбитком поміщається під мікроскоп, щоб його було, цей відбиточок видно. І далі треба знайти цей відбиток отут у шкалі. Ой, 3 мм і 3,1 мм. Діаметр ось цього відбитку. Ось він без наближення. Таким чином ми визначили діаметр відбитку. Ми знаємо навантаження. На гірях вказується вже навантаження у одиницях кілограм сили, тобто це одиниці, які докладаються безпосередньо з врахуванням важелю ось в цьому місці. Тут в сумі 3000 кілограм сили, діаметр кульки 10 мм і діаметр відбитку, як ми вирахували, 3,1 мм. Отже, за цими вхідними параметрами ми можемо визначити твердість. У випадку ж, якщо метал має може мати значну твердість, користуватись брінелем вже неможливо, тому що не можна вимірювати лише нетверді метали, в іншому випадку кулька здеформується. І ось якраз для таких речей Роквелл і шкала HRC дуже і дуже корисна. Отже, як вимірюється вже значення, яке потрібне безпосередньо отримати? Ми ставимо в зачищеному місці наш індентор, ось він, підводячи предметний столик до цього місця, ми продовжуємо обертати і робимо ті ж самі речі, які робили до цього, тобто виставляємо обидві стрілочки на 0. Коригуємо, якщо потрібно, і вмикаємо на 3 секунди навантаження. Стрілка відкрутилась, це означає, що приклалось зусилля. І далі я прибираю навантаження і зчитую показчики твердості. В даному випадку твердість цієї сталі 39 одиниць за шкалою зовнішньою чорною, це шкала HRC. Ось тут це зазначено. Загальна відповідь буде наступна, що твердість зразку, ми його можемо вже прибрати, твердість зразочку становить 39 одиниць HRC. Це означає, що це тверда, термічно оброблена заготовка. Щоб перерахувати одиниці твердості в межу міцності, існують також доволі прості формули. Наступною методикою визначення твердості є визначення з використанням універсального пристрою, це твердомер Вікерсу. Це потужний такий, як бачите, агрегат. Він по розмірах більше, ніж попередні два. І найголовніше, що у нього універсальне застосування, він може визначати твердості в діапазоні широкому, тобто і він може замінити собою Роквелл і може замінити собою Брінель. Його принцип – це вдавлювання алмазної пірамідки.
Під потрібним навантаженням, як бачите, тут такий же самий важіль є. Ось, і після вдавлювання за допомогою ось цього екрану вимірюється діагональ відбитку, яка отримана. Індентор ось тут знаходиться. Тут же знаходиться мікроскоп. Ось це об'єктив мікроскопу, який дозволяє зі збільшенням вивести ось сюди на екран. Після того, як я вмикаю, ось він запрацював. Як бачите, йде підсвічування предметного столику. Я прикладаю, ми візьмемо інший зразок, ось такий. І після того, як відбулось навантаження, прикладений певний проміжок часу з використанням зусилля, яке контролюється за допомогою гірі, ось вони в комплекті. Після цього на екран виводиться сам відбиток, ось він. Цей відбиток ви можете виміряти, використовуючи ось цей мікрометр. Таким чином, розмір діагоналі може бути однієї та іншої виміряний. Вони дуже добре. Ну і далі з використанням таблиць визначається одиниця твердості. Ось цей прилад – це мікротвердомір. Його призначення – вимірювати твердість структурних складових. Його індентор знаходиться ось тут. Принцип він використовує Вікерсу. Він настільки маленький, що розмір його відбиточку можна побачити лише при збільшенні, ось дивлячись ось цей окуляр. І цей відбиток зазвичай має діагональ близько 10 мікрометрів, яку можна виміряти, обертаючи ось цей ноніус.
Це більше науковий прилад, і потрібен він для вирішення завдань, що стоять перед метало- та матеріалознавцями.